Всім привіт! Сьогодні повідповідаємо на ваші коментарі і про олово, про навчання. Ну, ви давайте, які будуть коментарі, в мене всі до запитання, тому що я думаю, це правильно, бо мені було би неприємно, коли я задаю питання, які мене цікавлять, <coughs> мене ігнорують, і я дивлюся, значить, людям я не потрібен, ну і більше не буду писати, і відпишуся. Ми цінуємо кожного підписника нашого і кожну нашу думка підписника, хай вона буде для нас негативною, це все одно для нас є думкою. І ми будемо відпрацьовувати.
В'ячеслав, пишуть, що олово бомба, пост 18 і вище. Коштує 360 гривень за кілограм, а вьорт і все інше — це просто передплата. Переплата.
Ну, давайте зробимо так. Пост 18, тоді напишіть, що таке пост 18 і в чому різниця між пост 30. Не просто там ви зараз напишете там 30% олова і 70% свинцю. Ні, там ще багато є інгредієнтів. Ви спочатку поцікавтесь і тоді знаєте. Пост 18, він взагалі крихкий, він буде, ну, неудобний. Пост 30 – це золота середина для кузовного ремонту. Все життя, вам навіть Prostoservice скидував відео про Porsche. Подивіться, як воно гарно працює те олово. Воно м'яке таке, як і ми. Все те саме ровно робиш, як і ми. І я про олово вам трошки тонкості ще розкажу, покажу, підскажу, тому що от навіть люди, які там працюють, кажуть: "Блін, відео класно, але от в Києві побачите, ми постараємося контент зняти, можливо, що я покажу, людина в Києві працює, вона хоче побачити, як я це роблю, каже, бо в тебе на відео, ну, блін, ну просто як сварочний шов лягає, а в мене воно тече і не виходить таке". Так що це треба опит, це треба навики, це постійно над цим напрацювати. Я теж довго, довго до цього йшов, щоб такі давалися результати.
Наступне запитання, В'ячеслав, пишуть, що коефіцієнт теплового розширення олова в два рази більше, ніж в сталі. Технологія колхоз.
Блін, ну дивіться, от ця людина, яка пише коефіцієнт розширення, що ви маєте саме на увазі? От коефіцієнт розширення метала і олова, олово більше. Я думаю, що олово, мабуть, не буде він більший, тому що, по-перше, олово має більш плотнішу масу, ніж метал, воно плотніше. То, що воно м'яке, це не означає, що воно не плотне, це перше. Ну, це моя думка, можете загуглити і подивитися. І коефіцієнт розширення, а тоді давайте візьмемо шпаклівку, розширення, який коефіцієнт. Ну, і теж не маленький коефіцієнт розширення. Ну, воно якраз, воно, дивіться, це кузовне олово, яке якраз і зглажує між собою, вони спрацьовують метал з оловом. Що ви мали на увазі? Що воно десь відпаде? Напишіть, будь ласка, бо ви так заумно написали, а що ви мали на увазі? От на що воно буде впливати? Я теж можу вам зараз грамотно некоторі питання позадавати, де ви просто глотнете і будете, знаєте, сидіти, як там, там умнічити, а, ні, ви побіжите зразу до чат GPT. Він мені не потрібен. Дивіться, ще раз пояснюю.
На що воно впливає, в мене до вас питання. Я вам скажу свою думку і свою практику, то, що я бачу, що олово, коли ви його покриваєте, воно, наоборот, є захисним шаром, це перше. І друге, ви його не бачите. Ну, воно під шпаклівкою, мінімальним чи ґрунтом, воно нормально з цим дружить. Ну, і воно там сидить, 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 скільки йому потрібно. Ну, я дивіться, я наблюдав свою роботу, яким 5 років, яким 6 років, яким 3 роки, яким год. Ну, питань немає, не усадок, нічого, не ореолов, ну нічого немає, якщо виготовка правильно відпрацювала.
В'ячеслав, пишуть, що найкращий флюс — це ортофосфорна кислота.
Найкращий флюс для чого?
Для олова.
Ну, вона, дивіться, ну, вона ж на основі там цинку, там все це є. Ви, дивіться, ви кажете, ортофосфорна кислота. А ви не хотіли би попробувати вюртовську пасту взяти на аналіз? От давайте ви спочатку візьмете її на аналіз, а потім будете задавати такі питання. Після того, як ви мені дасте хімічний, ну, мені воно не потрібно, я знаю, що там який склад, і не буду вам нічого пояснювати. Воно працює, дивіться, давайте зробимо так. Перше, чому воно мені не потрібно? Воно дає ідеальну адгезію. Бо ну, треба вміти користуватися. Ребята, якщо ви не вмієте накласти олово, накласти пасту і відпрацювати изначально правильно, то вам навіть ортофосфорна кислота не пойме, не поможе. Но саме головне, що в цій роботі, це адгезія, це переносу двох матеріалів на площину різного, тому що різної плотності, різної весової категорії, ну, і по різному обробці. Твоя задача зробити адгезію, щоб, от, допустим, як цей флюс, він і робить цю адгезію між металом і оловом. І оце такий мінімальний слой, оце є прокладкою, де ви можете зробити переход. Як ви рахуєте, якщо я можу зробити переход в ноль олово, то є там адгезія чи немає там адгезії?
В'ячеслав, пишуть, що головне ще не забувати захищати свої дихальні шляхи від пилу і випаровування при роботі з оловом. Чому ви це не робите?
Ви знаєте, ну, це такий маразм. Ну, чесно, маразм. Да, є, я згоден, пари є. Ну чому маразм? А ви коли костер палите, щось спалюєте, там нема парів. А сварка аргоном, а зварювальним цим. Ну, якщо так братися, до цього все цеплятися, то воно все нам вредне. Їсти жирне вредне, те вредне. Залежно від того, чи ви в це вірите. Я, допустим, на це навіть не звертаю увагу. І да, при обробці цинку, да, я згоден, я не дихаю ним, але я себе погано не чувствую. От давайте з цього почнемо. Якщо при сварці цинку надихаєшся, да, то там воно вмерне від того цинку. Я знаю, це бо дихав не раз. Якщо зайчиків наловишся, це теж вредно. Ну, я це все знаю. Но поки на сьогоднішній день, скільки працює з оловом, мені погано не було. І які там последствия цього будуть, ну не знаю, ще поки все добре.
В'ячеслав, запитують, підскажіть, що з внутрішньої сторони металу? Краска вспучується, потім підкрашуєте?
Ну, дивіться, бачите, ви неуважний, шановний наш глядач. Ми показували на ланосовському крилі, коли ми варимо, наприклад, точки варимо чи спотером ми працюємо, і показуємо, коли ми ложимо олово. Олово ми ложимо, ґрунт просто трошки жовтіє. Но він свої властивості всі не втратив. Він на сьогоднішній день буде захисною плівкою, так як він є. От, для чого обробляти? Звісно ж, коли ви не вмієте користуватися, то, звісно, ви спалите. Але якщо ви чітко вмієте, чувствуєте температуру, плавління, коли, допустим, там обробляєте флюс, коли ви наносите, правильно обробляєте, то там нічого такого немає. Ну, просто таке чуть-чуть тон поміняє, там, на 2, на десь тона буде жовтіше, чим, допустим, ґрунт сіріший. І все, сварка палить. А тоді в мене питання: якщо ви, коли ви варите, що ви робите тоді? З тої сторони, коли ви порога уварюєте? Ну, ми з таких уваємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо просто ілі загрунтувати, якщо у нас є доступ, ілі замовілити. Все, що ми можемо зробити. Так само і з оловом.
В'ячеслав, запитують, а як наносити на алюміній?
Дивіться, ми скоро знімемо відео, я вам покажу. Можливо, у нас ще є обладнання, газодинамічне напилення. Да, Prostoservice є ще таке обладнання, ну, щоб хто там не умнічав. І там види напилення. І ми покажемо, там є алюміній свинцові, ну, багато їх. Я не буду зараз їх перечисляти, скільки там є їх. І ним можна переносити. Ми покажемо, як воно працює. Там наскільки воно адгезію дає, що я можу алюміній з'єднати з металом. І там буде просто, ну, одне як одне ціле. От. Ну, ним, от там, як ви писали, що там дійсно треба маску одягати, або ж щоб провітряне було приміщення, тому що у цьому боксі, якщо запалити капот, то тут буде все в пилі. От, там, ну, воно, передача матеріалу не така висока, воно уходить. А по поводу олова я хочу показати, це можливо. Це можливо зробити, я вам покажу, але воно безсмисленно. Тому що от ми бачимо от алюміній капот, ми на ньому будемо тестувати. Алюмінія дуже велика теплоотдача, прям дуже велика. От візьміть рихтувальники, хто рихтує, то він вам зразу запитайте, йому завдання, задайте запитання, що тяжче рихтувати, алюміній чи метал? Усаджувати, наприклад. Ну, то навіть ПДРщики. Можете всіх запитати, хто працює з алюмінієм. І всі в один голос кажуть, що це алюміній, це просто це жах. Працювати важко, дійсно з ним дуже даже важко з ним працювати. От. Так що по поводу алюмінію ми скоро дамо відповідь, як класти олово на алюміній. Ну, для мене це безсмисленно.
Пишуть, будь-яке олово відвалиться від ржавчини. Не в місці дубки, а поряд.
А в мене питання до вас. Ви хоч раз користувались ним, чи ви просто десь загуглили, подивилися, чи звін не знає, де він? Ну, по-перше, звісно ж, відвалиться олово. Я з вами згоден повністю. Ну, якщо ви будете тупо на ржавчину. Вам треба все одно, я ж показував відео, ви не уважно дивитеся нас. Я показував, що края, хай там внутрі, так як ми заділили дирку, насрать, ну за счет країв воно це внутрі буде тримати. То однозначно, звісно, края треба обробляти ідеально, щоб у вас була сцепка, щоб у вас була адгезія. Якщо у вас її не буде, звісно, воно відвалиться. А взяти цей. Ви писали, що воно відгниє. Ну, згниє, да, ну, за який час згниє. Не без цього. То обробіть мобілю і не згниє.
В'ячеслав, пишуть, іржа обійде олово і вийде попри нього. І з цим нічого не зробиш.
Іржа, ну, от, по-перше, шановний, хто ви пишете, ну, мені приємно, що ви звертаєте на це увагу і що ви оставляєте коментарі, ну, вони неумісні. Ну, ви хоч розумієте плотність олова яка? Ну, там сумасшедша плотність. Ну, візьміть, почитайте, це ж не важко підняти. Та в ChatGPT напишіть, яка плотність олова. Воно не пропустить ржавчину в житті просто. От слово совсем. Ну просто не пропустить. Його ржавчина не проб'є, нічого. Все. Олово — це єдина річ, яка блокує ржавчину, не дає можливості вийти. Вона його не унічтожає ржавчину, тому що ржавчину ніхто не може вивести по сьогоднішній день. Ні один учений в світі, поки, може воно є, але ще його в світі не може вивести ржавчину з металу. Все. Це як цей грибок, він як заліз, і ви його вже нічим не виведете. Ви можете призупинити, але не вивести. Тому що якщо ви могли б вивести ржавчину, то б желізо не ржавіло. Є в Єгипті чи де оцей стержень з чистої сталі, він не ржавіє. Не з нержавки, а сталі. Як це зробили? Ну, по сьогоднішній день не знаю. Правда, неправда, напишіть чому. Ну, щось обманюють. Щось знаєте, що не знаємо ми. Так що по поводу ржавчини, ну це дурне запитання. Це запитання не від людини, яка взагалі далеко від цього автомобілестроєння і від цієї роботи.
В'ячеслав, пишуть, олово нічим не краще шпаклі.
Чому?
Не знаю.
Ну, дивіться, давайте я приклад вам зараз даже приведу. Перше, шпакля пропускає вологу. От візьміть, якщо от я просто речі вам називаю банальні. От хто маляр, от візьміть маляра, напишіть цій людині, і вона зрозуміє, про що я говорю. Що не можна шпакльовку мочити водою. Не можна пошпакльовану машину на вулиці оставляти, тому що її треба буде сушити. Бо шпакльовка — це як губка. Ви хоч знаєте, шановний, що шпаклівка робиться? От, будь ласка, я не буду говорити, а ви напишіть, якщо ви такий розумний, то напишіть, з чого вона робиться.
І тоді ми з вами, ну, хоча б якось предметно будемо говорити. Я ще раз пояснюю, плотність олова така, що вона нічого не пропустить. Ну, по-перше, олово витримує навантаження. Олово не тріскає. Ви представляєте? В отличие від шпаклівки, воно не боїться температурних режимів, таких як шпаклівка. Ви знаєте, який максимальний температурний режим завод-производитель дає гарантію? Не знаєте, а я знаю. 60 градусів. Все, що вище 60 градусів, це вже є небезпечно. От і чому у вас на капоти, не замітили, чому на капоти тріскаються, чому крилля тріскаються? Як ви думаєте? Перше, це волога, друге, це температура. Все.
В'ячеслав, вас запитують, коли можна буде у вас взяти індивідуальні курси?
Дивіться, можна буде, коли ми будемо готові. Я думаю, що до кінця року ми вже будемо готові. Може, раніше, подивимося. Ми зробимо анонс. Я поясню, для мене це відповідальність, це перше. Якби ім'я компанії. Друге, я не хочу тестувати на людях це. Я тестую це на собі. От, допустим, якщо ми брали там рихтувальник з нуля, то ми оговарювали правила, ми людині говорили, що будемо разом вчитися, разом тестувати. Людина розуміє, ну, про що вона, ну, говорить, ну, на що вона йде, розумієте? От, то ми тестуємо зараз тестовий режим, проводимо, і коли я вже відтестую і виберу одну сплошну ну, якби цей курс обучення, що він буде ідеальний, тоді буде це все по плану і пошагово йти. Там будуть і ваші контрольні роботи, і будуть задачі вам стояти, тому що для нас важливо це результат. Не гроші. Гроші — це другий план. Но нам буде приємно, коли на сьогоднішній день нам наш ученик напише: "Дякую вам, благодаря компанії «Prostoservice» я став успішним, там то, то, то". Ну, для компанії «Prostoservice» і для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб всі в этом мире люди були щасливі.
В'ячеслав, останнє запитання. Чи будете відкривати свою школу навчання? Дуже багато людей хочуть взяти ваші знання і досвід.
Так, ми будемо робити, відкривати школу. Я поки багато нічого не хочу говорити. Я це зроблю і розкажу. Да, дійсно, я хочу це зробити. Я максимум приложу зусиль, тому що в нас, к сожалению, нема якісних знань, у нас ніхто не вчить. А я дуже багато побачив, дуже багато перепробував на собі, я дуже багато зробив іспитань. І я знаю чітко, що працює, що не працює, що дає результати, що не дає результати, якими средствами, якими інструментами. Розумієте? Я скажу одне, що, купуючи знання в «Prostoservice», ви мінімум будете економити з 10 років свого життя. Це саме мінімум, що ви економите. Ну, подумайте, скільки 10 років вашого життя можуть коштувати. І саме головне, ви не тільки життя економите, ви економите ресурси, тому що то, що люди кажуть, я безплатно це там научуся, да ніхрена ви безплатно. Нема в цій житті нічого безплатно, тому що навіть коли ви получаєте знання, ви получаєте їх через свої ошибки. А ошибки стоять денег. Ви самі це прекрасно знаєте. Напишіть, будь ласка, можливо, я щось не так кажу, чи, можливо, я десь інопланетянин, не розумію, що я роблю.
Ну а на цьому все. В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».